Дякую. Більшість з написаного тут сьогодні вже не новина. Телебачення повідомило про це ще напередодні. Нині друкована преса вже не є головним джерелом інформації, але за ранковими газетами традиційно стоїть черга. Для когось це стара добра звичка, для інших – вияв громадянської активності, для третіх – можливість перевірити стан справ в державі та світі. Вовкулаки ховаються в горах. Дмитро Пєвцов бажає всиновити дитину. Діти Савіка Шустера майже не знають російської. Кримінал, шоу-бізнес, спорт. На перших шпальтах головних вітчизняних часописів майже немає політики. За 3 тижні нового сезону віртуози неможливого так і не спромоглися створити хоча б один по-справжньому гучний інформаційний привід. Владний олімп затих, але тиша ця надзвичайно оманлива. У кулуарах кипить робота, і поява її результатів на цих сторінках – лише питання часу та політичної доцільності. Вони не стоятимуть в черзі біля кіоску з написом «Преса». В найгіршому разі затримуються на кілька секунд перед цією розкладкою за кілька кроків до сесійної зали. В найліпшому десяток газет перечитає помічник і покладе на стіл відповідний звіт. Сьогодні вони ньюзмейкери, герої публікацій, а тому мають повне право замовляти музику.
10 копійок вчора я вам не.
Єдина розкіш, котру він не дозволить собі за жодних умов – не знати новин. Світом володітиме лише той, хто володіє інформацією. Для одного з облич Партії регіонів це аксіома. Чільний представник нинішнього владного альянсу розпочинає свій день під акомпанемент телерепортажів і зітхає: по той бік таки було легше.
Складніше політику, який представляє владу, йти на роботу, ніж політику, який в опозиції. В опозиції все ж таки легше, будь-яку дію влади можна і покритикувати, і більшість населенню це подобається.
Кілька хвилин на каву і до справ. Вийти треба завчасно. В столиці проблема з заторами, а порушувати правила дорожнього руху чиновник не має права.
Підемо,
Дуже дякую.
Поки ми при владі.
Дорога на роботу для влади теж робота. Рука залишається на пульсі подій і тут.
Тимошенко, виступаючи в четвер, назвала цей проект держбюджету антисоціальним. Вона наголосила, що в проекті держбюджету не закладено підвищення пенсій, тоді як тарифи на житлово-комунальні послуги зростають в 2-3 рази.
Крім зарядки, ще є духовна зарядка. Я коли їду навіть з спортзалу на роботу, у мене завжди є диск української музики, народної музики. Я просто обожаю. І це для мене теж і настрій створює, і такий налаштовує на гарну працю, і духовний стан врівноважується.
Він може дозволити собі поєднувати корисне з приємним, але лише заплативши за це свою ціну. Їхати в авто і тішити вуха улюбленими мелодіями. Задля цього варто було пожертвувати годиною сну. Спочатку був спортзал і кілька центнерів металу. Опозиція повинна мати гарні м'язи і завжди бути у відмінній формі. Необхідність взяти рекордну вагу може виникнути будь-якої миті, а осоромитися вона просто не має права.
Перш ніж піти на рекорд, треба себе підготувати, треба зробити пробіжку, потрібно зробити розігрів м'язів і певні вправи, підготуватися, а потім, щоб не надірвати м'язи і сили, вже піти на якийсь певний рекорд, в тому числі політичний рекорд.
За годину вони зустрінуться і, напевно, потиснуть одне одному руки. Сьогодні вони просто опоненти, котрим вигідно вести цивілізовану політичну боротьбу у по-європейському демократичній системі державного устрою.
Я досить рано, на 7 годину, на 6 приходив. І сам я з села.
Доброго ранку, шановні депутати, члени Кабінету Міністрів.
І все ж млявість та прогнозованість політичних подій, здається, наразі цілком задовольняє усіх їхніх учасників. Це наче імітація боротьби, де усе зроблене лише підтверджує існуючий стан справ. І навіть ефектні рухи та гучні заяви не можуть змінити ситуації.
Шановні друзі, на завершення я хочу вам сказати, що з цього дня ми як опозиція розпочали шлях до влади. Я дякую всім за спільну роботу. До зустрічі.
Те, чим так довго лякали поціновувачі пурпурових сердець, таки сталося. Відтепер парламентська опозиція має конкретні обриси. Хіба замість анонсованого блокуючого конституційні зміни пакету у 150 голосів меншовики спромоглися зібрати під свої прапори лише 118 багнетів, майже весь БЮТ та двоє соціалістів.
Я розумію, що нам буде непросто. Я розумію, що ми маємо справу з досвідченим, добре організованим опонентом чи конкурентом. Але в нас є головне. За нами підтримка населення України. Сьогодні вона абсолютно очевидна.
Впорядкування опозиційного об'єднання апріорі мало б означати і визначення чітких контурів владного альянсу, але не в українській політиці. Проти кого дружитиме президентський блок? Це питання вже перейшло в ранг риторичних, але так і залишилося відкритим. Після формалізації меншості помаранчеві вкотре опинилися поміж двома стільцями. Переговори щодо статусу нашої країни не зупинялися ані на день. Андрій Клюєв активно переконував бізнес-частину фракції, Юлія Тимошенко працювала з ідейними. Успіху традиційно досягли і ті, і інші.
По спілкуванню з більшістю народних депутатів фракції «Наша Україна» я зрозуміла, що вони готові переходити в опозицію, але, як завжди, потрібно прийняти рішення. Тому ми чекаємо, поки вони свою готовність оформлять в абсолютно предметне рішення, і ми готові співпрацювати в межах депутатського об'єднання «Парламентська опозиція» з «Нашою Україною».
Нам нужно где-то 3,5-4 часа для того, чтобы завершить парафирование документа. Но думаю, что вопросов где-то 12-15 будут в протоколе разногласий для лидеров. То есть им придется их все-таки принять решение. Это имеется в виду Мороз, Янукович, Бессмертный, Симоненко.
Саме формат зустрічі – чотири фракції, в тому числі комуністи – головна проблема нашоукраїнців. Вони воліли б об'єднуватися трійкою, а може й ні. Настрої очільників бронзового призера березневих перегонів – ще одна перемінна і без того заплутаного рівняння.
Ми бачимо спробу кадрового реваншу і створення монополії окремої політичної сили Партії регіонів.
Розбіжності практично в нас не існує з Партією регіонів і Соціалістичною партією. Основні змістовні розбіжності з фракцією Комуністичної партії.
Реальні кроки нашої України теж штука суперечлива. Політична сила, чиї представники посідають чільні місця в уряді, не підтримує бюджет. І найцікавіше, цим нікого не дивує. А залізний віце-прем'єр був таким відкритим до пропозицій.
Давайте с вами ограничим 1 миллион гривен. Домовились? Что при доходе семьи свыше 1 миллиона гривен ніякі соціальні пільги не виплачуються. Це справедливо или нет? Все, домовились.
Голосування за прийняття на розгляд державного кошторису – перша публічна перевірка міцності різнобарвного союзу. І він не хибить. Депутати, здається, навіть не слухають доповідачів. Лівих не бентежить ані 15-мільярдний дефіцит, ані згортання соціальних програм. Правих – ані підвищення податкового тиску, ані зовнішні запозичення. Важливіша за два томи бюджету – оця листівка. Їхній колега, депутат Рінат Ахметов, святкує 40-річчя. І не надіслати йому вітання та підтримати гарний подарунок було б неввічливо. Поки міністри доводять власну міць на батьківщині, прем'єр засвідчує появу нового центру впливу за кордоном. Бліц-візит до двох головних столиць – Брюсселю та Москви. Серед тем – газ та НАТО. В обох залишилося багато недосказаного. Адепти західного вектору розтлумачать: Віктор Янукович перепросив за минуле непорозуміння, хоча сказане главою уряду можна буде протрактувати і кардинально протилежно.
Питання
Заяви моєї під час минулого візиту в Брюссель, воно було погоджено з Радою коаліції, і це позиція коаліції в парламенті, яка була проголосована. І сьогодні саме парламент визначає практично політику і внутрішню, і зовнішню.
Янукович, здається, не збирається приховувати протиріччя з главою держави. Поточного тижня він відмовляється візувати сім президентських указів і повертає їх на Банкову. Гарант на поведінку першого міністра відповідає закликами до діалогу, підбирає нову команду і активно вивчає конституційні прогалини.
Я думаю, що це нормальне намагання кожної гілки влади чи інститутів чітко відчувати початок і завершення поля, на якому поширюються його функції і його директиви. Це рішення нормальне. Я тільки не хотів би, щоб за цим рішенням йшли наміри по узурпації якоїсь частини влади, що не витікає з Конституції чи законів України. Тут я хотів, щоб просто був збережений діалог. А другого режиму спілкування я не прийму. І я це раджу і прем'єр-міністру, і голові Верховної Ради рухатися якраз таким чином.
Коли і хто вдарить першим? Ось два найнагальніших нині питання. Експерти не сумніваються, що нові правила політичної гри, зрештою, неодмінно призведуть до конфлікту з непередбачуваними наслідками. Інтрига – наскільки швидко. Наступного тижня президент планує вкотре зустрітися зі своєю фракцією, аби остаточно визначити подальшу долю. Прогнозувати розвиток подій до цих перемовин не беруться навіть обізнані.
Моя думка взагалі, і краще б для держави було, якщо б наша країна, Україна була в опозиції. Але не разом з Юлією Тимошенко, а окремо, спираючись на того ж гаранта Конституції, який позиціонує себе з нашою країною. Ну, не зможуть вони працювати разом, бо у них ментальність навіть не та, щоб в команді працювати з партією регіонів або з комуністами, соціалістами. А ми ж не поступаємося, якщо ми пообіцяли, і комуністи нас підтримали, або ми їх, коли створювали антикризову коаліцію, як ми можемо їх зрадити? Так що це проблема нашої країни.
У парламентської меншості ще менше варіантів. Малочисельна вона може розраховувати хіба на зовнішній чинник. Відміна Конституційним судом політичної реформи, протистояння уряду та секретаріату президента, економічна криза.
Ну, а перш за все, це соціально-економічна ситуація в країні. Якщо вона не буде поліпшуватися, <clears throat> це та основа, на підставі якої може йти певне переформатування в парламенті. Хоча, мені здається, ось ця Коаліція може протриматись значно довше. Невелика а ця коаліція, яка є, вона може протриматись довше, ніж ми можемо гадати.
Нинішня опозиція наразі не має головного козиря – підтримки вулиці. Перемогти без неї не допоможуть жодні м'язи. Нудна та підступна політика набридла навіть суспільно активним митцям, дисидентство для котрих – синонім творчості.
Ну, дивіться, є з одного боку певна кількість тупих і бездарних рагулів, які дерибанять цю країну. З другого боку, є президент, якому, очевидно, вже набридло бути президентом. І ми всі почуваємося кинутими і ошуканими. І все дуже просто, тому що, наприклад, якщо я голосую, наприклад, за партію, ну, любителів пива, а потім вони приходять до влади і кажуть, що ми будемо блокуватися з любителями компота, які завідомо пиво зовсім ніколи не п'ють, то це означає тільки одне, що вони нікого не представляють. Тому що ми голосували за них саме тому, що ми любимо пиво так як само, як і вони.
Галасливі акції, наметові містечка, гучні перформанси та нові революції. Перевірені методи нині не пристосуєш до нових умов. Пересічний українець втомився від боротьби за справедливість, раз по раз втрачаючи її образи. Навіть безкомпромісна баба Параска подалася збирати гарбузи, залишивши доведення правди іншим. Вуличних героїв журналісти потурбують ще не раз, а от політики радше за все згадають про них ближче до 2009-го, коли продукція цього кіоску буде адресована не читачеві, а насамперед виборцю. Приблизно 40 хвилин. І уся політична хроніка найтиражніших українських видань разом з коментарями, прогнозами, правильними акцентами. Звичайна макулатура, збирати котру наче як і поганий тон. Читач завжди бажає більшого, але гучні скандали – неодмінна ознака активної фази безперервної війни за владу. Час вирішальних битв котрій ще не настав. Сторони продовжують визначати диспозиції, рахувати багнети та ангажувати союзників. Про те, хто виявиться більш вдалим стратегом та вправним тактиком, неодмінно напишуть завтрашні газети, чорним по білому зафіксувавши чиюсь тимчасову перемогу та вкотре підтвердивши унікальність та непередбачуваність великої політики.